Вітаю! Впровадження заходів з енергоефективності – це важливий етап підготовки до опалювального сезону. Це може бути утеплення будинку, заміна вікон, заміна паливних котлів або модернізація системи водо- та теплопостачання. Як показує досвід, ті домогосподарства, які підійшли комплексно до заходів з енергоефективності, заощаджують 40% на оплаті за енергоресурси. За 7 років дії Державної програми з енергоефективності позитивні результати відчули понад 870 тисяч домогосподарств. Скористалися підтримкою держави і отримали компенсацію від держави в розмірі понад 3,5 мільярдів гривень. Реальний приклад. Родина на Сумщині отримала 40 тисяч гривень кредиту на утеплення будинку. 35% цього кредиту компенсувала їм держава. І тепер це домогосподарство економить 40% на опаленні від попередніх платежів. Ефективне енергоспоживання тепер має законодавчу основу завдяки ухваленому в жовтні закону про енергоефективність. Закон запроваджує нові прогресивні методи та підходи для підвищення рівня енергоефективності в кожній оселі та країни в цілому. Тепер з наступного бюджетного року в проєкті Державного бюджету України мають передбачатись видатки на програми з енергоефективності в розмірі не менше 1% всієї видаткової частини бюджету України, а це приблизно 14,5 мільярдів гривень. Ще одне нововведення закону – це новий формат платіжки за комунальні послуги. Тепер вона міститиме детальну інформацію про споживання енергії. І кожен зможе порівняти показники сьогоднішні з минулорічними. І хочу підкреслити, головна мета заходів з енергоефективності – це не лише збереження та раціональне використання енергоресурсів, це також комфортні умови життя для кожного українця.